Традиційна програма «Запитаю мера». Ваше запитання, мер міста Славутича, і він відповідає на ваше запитання. Ви готові, Юрій Кирилович?
Добрий вечір, Славутич. Як завжди, готовий дати відповіді на ваші запитання і дякую за вашу активність.
Хорошо. Будь ласка, а чому ліцей утеплюють?
Ви знову забули про 5 хвилин для мера на початку.
А, да. Давайте.
Тому прошу хоча б 2 хвилини. Коротеньке повідомлення. Крім того, що ми всі готуємось до зими, вчергове нагадую, що ми готувались всі разом, не лише влада, не лише підприємства, а кожен в своїй домівці, в своїй оселі був підготовлений до найважчих випробувань, ті, які ми вже проходили, тому гаджети заряджені, павербенки заряджені, газові балончики в наявності, але зберігаються в безпечному місці і не складають загрози. Маємо готові бути до всього. Запаси води питної і все таке інше. Єдине, що на початку хочу сказати в своїх 5 хвилинах, ми врешті-решт запустили басейн «Лазурний». З 3 жовтня він запрацював, як ви розумієте, не в режимі гарячого теплопостачання центральної котельні, а все-таки в автономному режимі, як ми того і прагнули. Хотілося б це мати на початку літа, і було б дуже комфортно відвідувати басейн, коли на вулиці плюс 32, а не плюс 12-15. Але і сьогодні можна відвідати басейн, тому беремо довідочки. На жаль, без довідок ніяк не зміг я перемогти цю історію, бо регламенти такі, що довідка має бути, а ми маємо працювати чітко в регламентах. І йдемо до басейну, 80 гривень, якщо я не помиляюсь, дорослий абонемент коштує. Тим більше у нас велика кількість пільгових категорій населення, які можуть користуватись басейном безкоштовно. Для спортивної школи ми розглядаємо регламент, тому що зрозуміло, що під час повітряної тривоги басейн точно функціонувати не буде, і треба буде швидко його звільнити і перейти в безпечне місце або в укриття, або піти в те місце, яке ви вважаєте безпечним в цей період. Тому закликаємо до басейну, ідіть, відвідуйте басейн, тестуйте його і чекаємо опалювального сезону.
А якщо ви прийшли по абонементу і сирена, що робити? Зачтеться вам?
Шукати компроміс, як завжди, тому що з одного боку басейн все одно функціонує і він надає послугу, і на сирени не впливає, з іншого боку людина не отримала цю послугу. Я думаю, що ми будемо знаходити компроміс. Ну, скажімо так, якщо це більше 50% часу пройшло, то, мабуть, зарахуємо. Якщо менше, то будемо рахувати, що ще не відбулося це відвідування, можна його буде перенести далі. Завжди знайдемо компроміс. Це не найбільша проблема, яка стоїть перед нами, це точно.
Ну, бачите, ви майже на три запитання відповіли, коли почнеться. А, до речі, а коли почнеться опалювальний сезон?
Щодо опалювального сезону і наших планів. Ми маємо договір на газопостачання. Наразі чекаємо спеціалістів, які переведуть систему газопостачання в зимовий період. Маємо плани вже з 10 жовтня Плюс-мінус пару днів включати гаряче водопостачання для того, щоб прогріти мережу. І після цього орієнтуємось по температурі зовнішнього повітря і починаємо опалювальний сезон, як завжди, дитячі садочки, школи і далі по графіку, по ЦТП, по мікрорайонам. Знову ж таки, будьте готові до прийняття теплоносія в свої оселі. Управляючі компанії мали відпрацювати. Сподіваюся, що вони також готові до того, щоб їх об'єкти приймали теплоносій. В нас до зимового періоду все готово з точки зору подачі теплоносія. Чекаємо лише переведення газопостачання в зимовий режим і будемо розпочинати опалювальний сезон.
Тобто гаряча вода буде раніше, ніж батарея.
Гаряча вода буде раніше, це необхідно навіть технологічно, для того, щоб ми прогріли мережу, для того, щоб пуск самого тепла пройшов більш вдало, більш плавно, і ми не зупинялись, не перезапускали, як це було декілька років.
Прогріли систему.
Не один раз ми з такою проблемою мали справу, коли мережа була дуже холодна, і ми дуже швидко подали теплоносій з наміром зробити краще для людей, швидше подати в наші домівки тепло, і отримали зворотній ефект. Тому врахуємо всі ці речі, всі ці напрацювання, наш досвід, а досвід то велика штука, його обов'язково треба використовувати.
Питання по ремонту ліцея. Утеплюють без конкурсу. Як це так? І взагалі, чому так дорого?
Дуже класне питання. Давайте розберемо, що таке відкриті дані. Да? Де можна дізнатися, а як утеплюють ліцей, за конкурсом чи без конкурсу. Ну, перше, є система Прозоро, да?
Ну, кажуть, що без конкурсу.
Її достатньо відкрити і подивитись, чи був конкурс, чи ні. З'ясується, що конкурс був, але учасник був один, бо інші за такі великі гроші чомусь навіть не захотіли подавати свої пропозиції. Ми обмежуємо на рівні рекомендованого державою рівень заробітної плати в кошторисах, і тому небагато було охочих, а в даному випадку їх було взагалі лише один. А сьогодні законодавство дозволяє нам з одним учасником підписати угоду. Він запропонував свою ціну трошки нижчу, ніж це було в кошторисі після експертизи, проходження експертизи, а там експерт ставить власну печатку, несе персональну кримінальну відповідальність за правильність розрахунків. І сьогодні ця компанія працює над утепленням нашого ліцею. І це добре, що хоч один учасник у нас з'явився, і ми маємо сьогодні реалізацію цього проекту. Є випадки, коли учасників взагалі немає, тому що сьогодні маємо перший дефіцит робочої сили, а тим більш в будівельних професіях, тому що традиційно будівельники – це зазвичай чоловіча професія. Тут жодних немає якихось дискримінацій гендерних. Так склалось історично, тому що це більше фізичне навантаження. І сьогодні знайти людей в будівельній галузі дуже важко. Тому конкурс був, він був з одним учасником, ми продовжуємо це утеплення. Щодо вартості, всі розрахунки пройшли експертне дослідження і мають експертний висновок.
Хорошо, чи буде відновлена програма забезпечення ліками чорнобильців? Ми відповідали, але хочу чути ще раз.
Ну, цей раз відповім не так традиційно, як в минулі рази, тому що це справді державна політика. Вони мають державні керівники вирішувати, чи повертатись до цієї програми, чи замістити її розширеною програмою доступних ліків, а можливо зробити окремий напрямок в доступних ліках для чорнобильців. Я думаю, це питання варто буде задавати політикам, а ми очікуємо, що можливо, в наступному році будуть вибори до Верховної Ради, до найвищого законодавчого органу. І от там ви можете ініціювати ці питання і, сподіваюся, отримати відповіді, а можливо і зробити висновки, а кого ж варто підтримувати в цей період виборчий, якого кандидата, можливо, той, хто скаже, що да, ми будемо повертатися в цю програму. Але не забувайте, що вибори то вибори, реальне життя воно трошки відрізняється. Тому тут ми сьогодні не вплинемо на цю історію, а от при політичних процесах на це можна впливати.
Чому в місті досі немає апаратів комп'ютерної томографії та МРТ? Які кроки робить наша влада для вирішення цього питання?
Спробую трошки в хронології нагадати нам, як ми намагались отримати МРТ або хоча б комп'ютерний томограф, тому що МРТ, магнітний томограф, він дорожчий, він важчий в експлуатації, комп'ютерний трошки дешевший, але фактично виконує всі необхідні функції. Навіть, нагадаю, збирали кошти в фонд на цей апарат, потім ми їх направили на лікарню за їх заявками, тому що їх було дуже замало для придбання. На жаль, не проявили ми самі активність, не продемонстрували необхідність цього апарату в місті. Тому навіть донори, які до нас звертались з пропозицією допомогти, питали, а скільки ж активність мешканці проявили, а ми не проявили цю активність. Нагадаю, що при візиті міністра охорони здоров'я в минулому році ми це питання підіймали. Людина прагматична, і пан Ляшко задав дуже просте питання: скільки людей в день буде користуватись цим апаратом? Відповідь була не дуже переконлива. Якщо відверто і чесно, ми не можемо забезпечити необхідною кількістю діагностувань в день на цей апарат. Коштує він дорого, в експлуатацію вводиться непросто. Є приклади, коли більше року лікарні, які отримали комп'ютерний томограф, вводили його в експлуатацію, тому що там є певні вимоги, вони дуже складні. Ми до цих вимогів готові, і ми готові все-таки встановити в себе комп'ютерний томограф і забезпечити його максимально можливою з нашого боку кількістю досліджень. Але ті дослідження, які сьогодні проводяться або проводились рік назад, їх кількість розрахункова недостатня для того, щоб те ж саме Міністерство охорони здоров'я забезпечило нас таким обладнанням. Тому ми шукаємо ресурси позабюджетні. Можливо, прийдемо до того, що треба буде виділити із міського бюджету, коли будуть кращі часи для країни і міста, коли у нас буде економічний підйом і будемо мати ресурси в міському бюджеті для того, щоб самотужки купити це обладнання. А можливо, до того часу знайдемо і гарних друзів, які допоможуть хоча б частково це обладнання купити. Мені здається, воно нам вкрай необхідно. Хоча сьогодні немає проблем отримати таку послугу в місті Чернігові достатньо зручною логістикою, поїхати і отримати такі дослідження. Працюємо з цим, працюємо регулярно. Це наша така одна з блакитних мрій в напрямку розвитку нашої медицини. Дуже коштовна мрія і, на жаль, ми не є переконливими з точки зору цифр, математики, статистики щодо отримання такого обладнання від держави.
А чи можна навести лад на нашій площі? Неможливо пройти. Голуби загадали, все пір'я з них летить усюди. Може, їх можна якось перевести в друге місце? Ну, з воронами якось домовились, вони пішли з парку.
Все залежить від умов. Зрозуміло, що да, можна визначити головного лідера голубинного і почати з ним перемовини, а давайте ви змістите своє місце перебування. Можна домовитись, спробувати з лідером ворон.
Ворон, да.
Вони можуть на це повпливати. Звичайно, це жарти, колеги. Звичайно, це жарти, друзі. Насправді тут багато що залежить від нас. І маю відверто і чесно сказати, і я десь до цього причетний як просто мешканець міста і батько дитини, тому що з малою дитиною покормити голубів – це приємно, це приємні емоції, коли пташки клюють ці зернятка, дитина радіє, ти радієш разом з нею. Але це створює умови, що вони знаходяться саме в цій зоні центральної площі, тому що ми їх там прикормили. Все дуже просто. Ми захистили наші будівлі максимально, наскільки це можливо, від того, щоб вони не сиділи на карнизах і на підвіконнях по зрозумілим причинам чистоти, бо там стоять такі їжачки. Але прибрати їх з площі, ну, вкрай важко, якщо ми будемо продовжувати їх там годувати. З цього все починається. Як тільки є місце, де вони можуть отримати їжу, вони будуть намагатись біля цього місця і знаходитись. Переманити їх в інше місце регулярно кормити, ну, подумаємо про це. Але я поки що не готовий дати позитивну відповідь, що ми зможемо прибрати голубів з центральної площі.
А навіщо до нас приїздили підприємці з Вінниці? Щось організовувати чи просто на місто подивитись?
Для того, щоб щось організовувати, треба розуміти, де ти це можеш робити і чому ти це можеш робити.
Зрозуміло, ніхто з них не приїхав з портфелем, з грошима. Він сказав, ось наша інвестиція, ми готові, нам оце, оце, оце треба. Люди придивляються. Так само до нас релокацію Азовська фабрика кухні свого часу, яка приїздила досить давно, а вперше, мені здається, на 86 фестивалі ще вони були, якщо я не помиляюсь, потім вже приїздили більш пізніше, дивились можливості Славутича і врешті-решт прийняли це рішення, згадавши, є такий Славутич, ми там були і там пропонували такі умови. А що зараз у них? Тому, як кажуть, під лежачий камінь вода не потече. Якщо ми не будемо демонструвати свої можливості, не будемо надавати можливість людям приїздити до Славутича і дивитися, як це насправді. Можна тисячу разів розповісти, як тут класно, а замість цього можна один раз приїхати, подивитись, переконатись, задати питання, можливо, переконатись в чомусь іншому, що не так, як ти собі уявляєш. Тому що коли ти щось людині розповідаєш, вона тут керується своїм уявленням. А коли людина бачить на власні очі, то це більш такий формальний підхід, більш, мабуть, прагматичний і справедливий для визначення місця своєї релокації або розвитку бізнесу. Маємо, до речі, ще декілька пропозицій, але не буду розкривати, поки це не відбудеться. Бачите, нам задають питання, чому так довго маріупольці, нова кухня, яка тепер має інший бренд, не починають свою роботу. Бо не так просто в бізнесі розпочати свій проект. Безліч впливів на це, безліч рішень треба приймати, нестандартних рішень, непростих рішень, тим більш під час війни, коли логістика важка, зруйнована. Ми бачимо, що там зернова угода не працює і портові перевезення дуже важкі, обладнання дочекатись інколи дуже непросто, потім його через всю Європу треба вести, тому що порт в Україні не працює, і це обладнання приїздить в якийсь із регіонів Європи, який працює з міжнародними такими перевезеннями по океану, по воді. Ну, дуже багато критеріїв. Те, що вінницькі, давайте їх назвемо так, вінницькі приїздили, це вже дуже добре. Тобто люди витратили свій час, обрали цей напрямок, не транзитний, а приїхали цілеспрямовано до Славутича. І тут я дякую нашим підприємцям, Любові Піскунові, Томасу Картеру, які запросили, які продемонстрували свої можливості, які розповіли, як їм працюється в Славутичі, які тут є можливості. А я намагався бути переконливим в тому, що якщо в них виникне потреба розвитку або розширення їхнього бізнесу, або релокації по певним причинам, то Славутич завжди радий для таких людей, завжди відкритий і максимально готовий сприяти їхньому розвитку вже безпосередньо тут у нас.
Зрозуміло. Кажуть, ви відкрили свій телеграм-канал. Навіщо? Чи може ви там будете ставити запитання, чи люди будуть ставити запитання, а ви будете відповідати?
Ну, щодо відповіді на запитання людей, в нас достатньо майданчиків. Один з них ми зараз демонструємо. «Запитай у мера». Будь ласка, в ефірі відповідаємо на всі ваші питання. Є електронна приймальна міського голови, є соціальні мережі міської ради, де також можна отримати інформацію і коментувати. Телеграм-канал буде направлений на дещо інше. Ми чекаємо, поки трошки більше буде учасників цього телеграм-каналу. Це буде інформація, яку зазвичай навряд чи ви почуєте в наших ефірах чи в соціальних мережах. Це інформація саме про розвиток міста, які проекти ми започатковуємо, чому, який бачимо зиск від цього, куди ми рухаємось, чому сьогодні робимо це, а завтра плануємо інше. Ось про це буде телеграм-канал. Можливо, там будуть і опитування в тому числі, тобто я буду ставити до вас питання, а будь ласка, проголосуйте за те чи інше рішення. Це такий проект прямої демократії і опитування людей. В деяких випадках ми будемо відкривати коментарі, де можна буде коментувати, але здебільшого це буде інформаційний канал, який такий гарячий, да, з перших вуст, свіжа новина. Наприклад, зустрілись вчора в Київській обласній військовій адміністрації, обговорювали перспективу далі продовження об'єктів по Схаятовському списку, те, що фінансується за рахунок коштів НАЕК «Енергоатом» від будівництва Схаят. Вчора ми поновили цю роботу. От про це буде інформація. Да? Я не мав її сьогодні вам розповідати, бо це скоріш для телеграм-каналу, така інсайдерська інформація. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, якщо вам цікаво саме така подача, саме така інформація. Не похейтити щось в коментарях, розігнати зрадоньку і все таке інше, а саме почути, чому це відбувається, які перспективи, куди ми рухаємось і які стратегічні речі ми впроваджуємо в Славутичі сьогодні або на перспективу.
Дякую. Це всі запитання від наших славутичан. Дякую вам за запитання, а вам за відповідь.
Дякую вам, бережіть себе, готуємось до зими і все буде Україна.
Дякую, до побачення.